Україна.
Р Ф посилила масовані атаки. Протягом тижня Росія різко збільшила інтенсивність ударів по Україні. У ніч на дев'яте липня Р Ф випустила рекордні сімсот сорок один дрон і ракету, з яких П П О знищила сімсот вісімнадцять. Найбільше дісталося Луцьку. А вже наступної ночі головною ціллю став Київ і область. Атака тривала майже десять годин. Загинули двоє людей, ще шістнадцятеро поранені. Росія на шістдесят відсотків наростила обстріли у червні, тож Україні потрібне ще потужніше П П О та мобілізація. Постачання відновили. Президент Володимир Зеленський у зверненні одинадцятого липня повідомив, що Україна знову отримує військову допомогу С Ш А та Є С. За його словами, вже узгоджені нові поставки зброї, триває робота над збільшенням її виробництва в Україні та підготовкою потужних санкцій проти Росії. Зеленський додав, що наступного тижня українські військові продовжать координацію із генералом Келлогом у межах співпраці з американською стороною. Україна і Велика Британія домовилися про постачання п'яти тисяч ракет для П П О. Лондон і Київ уклали угоду про понад п'ять тисяч ракет для української протиповітряної оборони від британської компанії Thales, профінансовану гарантією на два з половиною мільярди фунтів строком на дев'ятнадцять років. Це суттєво посилить захист України від атак Росії. Британія також підтвердила окрему двосторонню допомогу до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів фунтів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки для підтримки українців у різних сферах.